Під вигуки «Герої» та «Слава Україні» зустрічали у Бердичеві черговий підрозділ 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Очолювана заступником командира з роботи з особовим складом капітаном Сергієм Чорним, сам командир Максим Філіпенко наразі залишається у зоні АТО, на місце своєї постійної дислокації повернувся славетний перший протитанковий артилерійський дивізіон. І знову урочистий салют, свіже бердичівське пиво, квіти та теплі слова вітань у подарунок.
На жаль, і батарея понесла втрати. Але повірте, що про хлопців, які загинули, вони будуть живі до тих пір, поки в наших серцях, в наших думках вони будуть живі. І вони будуть постійно з нами в нашому колективі. Велика слова вдячності вам за порозуміння, за те, що ви зробили для наших Збройних сил України. Звісно, хотілося б, щоб той досвід, який ви отримали, і більшість з вас прийняла таке рішення, залишилась на контрактну службу для того, щоб свій опит, досвід передати новим хлопцям, які будуть продовжувати вашу роботу в подальшому по захисту нашої незалежної держави. Не перестаю казати слова вдячності сім'ям, вашим сім'ям за ту підтримку, за те, що на такому великому розстоянні ви підтримали морально, духовно своїх синів, чоловіків, онуків, батьків і надихали їх на перемогу. Дякую вам за це.
Я хотів би від імені виконавчого комітету сказати велике спасибо тим командирам, які змогли зберегти життя своїх підлеглих. Спасибо всім вам, що ви повернулись живими і здоровими до своїх сімей. І бажаю, щоб нікому із вас більше не довелось воювати на рідній землі.
І знову на тремтливій зустрічі перемішалися сльози радості й жалю. Знову втомлені чоловіки, яким довелося побачити небачене до цього жахіття війни, пригортали до себе рідних, промовляючи «все добре, все добре». А дружини, мами та сестри все примовляли. Цю фразу мало не весь час чули від них, починаючи з липня минулого року. Мало не усі відмовлялися говорити на камеру, кажучи, що соромляться. Чуючи у відповідь, віддано боронити рідну землю і нещадно лупити по ворогові не соромилися, а тут ти диви. Комбриг Маліновський недарма назвав цю батарею славетною. На війні відзначає, вона чітко і злагоджено виконувала усі покладені на неї завдання.
Добре воювала, дуже добре. Хлопці були молодці, старалися, робили все, що треба, допомагали, на совість було, нема претензій ні до кого.
Як взагалі ваше бачення того, що зараз коїться на Сході? В якому стані зараз там ситуація? Тут наскільки людям розраховувати на мир, на війну, на вашу думку, на думку ваших побратимів?
Я не знаю, напевно, що на мир, але люди вже відносяться всі по-другому. Вже розуміють, що таке армія, всі вже зовсім по-другому відносяться. Зрівняння з початком, що було, і зараз велика різниця. І дуже я, наприклад, як із старих запасів, із старих офіцерів, дивлюся, що той досвід, якщо якийсь колись був, він зараз нам потрібен тут.
Сказати, що навкруги витали радість і піднесення, не сказати нічого. Та тільки не було серед особового складу першої протитанкової двох її бійців – водія Олександра Сокорчука та номера обслуги Петра Дубика. Вони обидва геройськи пішли з життя 14 серпня минулого року під Амвросіївкою. Обох президент Порошенко нагородив орденами за мужність третього ступеня посмертно. Бердичівлянинові Андрію Козаченку пощастило повернутися додому живим, але ушкодженим. Ворожим снарядом нашому землякові відірвало ногу. Саме з цими хлопцями воював пліч-опліч Андрій і, звісно, не міг не прийти на зустріч. Він так довго, зізнається, чекав на неї.
Зустрічав я своїх братів, мабуть, рідніших, чим є. Оце вже брати на все життя. Ми багато що побачили разом, один одному допомагали. І, ну, хочу сказати, дійсно сьогодні для мене велике свято, що вернулись мої брати.